Йдемо знайомитись з ріелторами, заносити, так би мовити, до них наше резюме фізично. Да, вам не почулося, можна сказати, резюме. Тому що коли тут подаєшся на квартиру, треба подати свій credit score, треба подати історію, де ти до цього знімав квартири, треба подати історію, де ти працюєш і де ти працював. Коротше, да.
Про себе.
Розказати про себе. Так реально там треба розказати про себе, про свої хобі, написати cover letter. Коротше, подача як реально на роботу. Подивились квартиру. Да, треба буде аплаїтись, тому що ціна, в принципі, непогана, вона все ще дуже висока, дуже висока, але набагато краще, ніж могла би бути. Та й плюс, в принципі, те, що апартменти доступні, це в Канаді вже насправді innovation. Список документів такий, наче я подаюсь, блін, на візу, якщо чесно, а не на те, щоб в квартирі жити. Побігли ми, коротше, збирати документи, заповнювати заявку. Там ще заявка на 8 сторінок якихось документів, даних про нас. Коротше, да, це ще треба заповнити форму, податися, потім піти к роботодавцю, отримати справку, знову принести, а, ні, не принести, відправити їм ще ці документи, і потім, можливо, тобто це ще не точно, але можливо, вони нас заапрувлять, щоб ми могли їм платити. Дякую.